Доброго дня! Як завжди, рада вітати вас на моїй кухні. Сьогодні я мариную гриби маслята. Отак я їх гарно почистила, помила дуже добре, відкинула на друшляк і поставила варити. Гриби проварилися вже десять хвилин. Я постійно забираю пінку, кладу тоді цибулинку для аромату. Аромат дуже гарний зараз від грибочків, такий свіженький, маленькі маслятка. Дуже такі гарні. Зранку назбирала і готую. Додаємо через п'ятнадцять-десять хвилин трішки оцту при варці. Варитимемо двадцять хвилин. Але десь за десять-п'ятнадцять хвилин додамо чуть-чуть оцту і столову ложку солі. Це для того, щоб грибочки наші не потемніли, так як мої ось руки такі стали від чищення. Нічим не відмиваються навіть. <clears throat> Аромат божественний, настільки ніжний, приємний, прямо безподобний аромат від цих грибочків. І самі вони от такі ж, прямо, ну, ну, прямо як красивесенькі. І ще залишається у нас п'ять хвилин довариться. Далі ми їх промиємо у проточній воді і будемо робити маринад. Але для цього нам ще потрібно простерилізовані баночки, бо ми будемо засипати їх в простерилізовані баночки. І так ми промили гриби, переклали в другу посудину, а в нас кипить вже маринад. Ми кладемо сюди ложку солі і ложку цукру. А води я взяла десь грам сімсот.
З розрахунку на дві, півтори, пів, на дві баночки по пів літри. Перекладаємо гриби в маринад, щоб вони прокипіли, гарно прокипіли п'ять хвилин. І так гриби поєдналися з маринадом, закипіли і вимикаємо плитку, викладаємо в баночки. Прямо в баночку ми вливаємо по столовій ложці оцту і заливаємо гарячим маринадом. Баночки за такими милими грибочками накрили кришечкою і ставимо на стерилізацію. Заливаємо дуже гарячою водою. Можна накрити кришечкою і на п'ятнадцять-двадцять хвилин поставити на стерилізацію. І так, наші гриби простерилізувалися під кришечкою. Вимикаємо і закручуємо ключем. Такі грибочки закриті за всіма правилами домашньої консервації. Тільки подивіться на ці грибочки, які ж вони, ну просто красавці. І отакий простенький рецепт, будь ласка, заходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте лайки і готуйте разом зі мною.